У селі Баїв Луцького району відкрили таку довгоочікувану загальноосвітню школу. Перші підвалини цієї споруди заклали ще тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Через два десятки літ школярі нарешті зможуть навчатися у класах, а не пристосованих для цього кімнатах дитячого садка чи сільської контори.
Баївська загальноосвітня школа – останній довгобуд в Луцькому районі. Про неї вже навіть легенди почали складати. Так сталося, що дітям колишніх випускників теж не довелося вчитися у справжній школі. Радіють, що хоч цьогорічним першокласникам пощастило.
А школа що, двадцять років строїлась? Я ще замужем не була, як її почали строїти, а вже діти ж кінчили школу мої.
Нам не довелося повчитися в цій школі, бо ми вже тринадцять років після школи. От наші на майбутні першокласники то вже повчаться. Звісно, добре, дітям буде, і класи будуть свобідні, і буде де повчитися, побігати. Ну, звісно, то радість для всіх.
Нова двоповерхова школа розрахована на сто дев'яносто вісім місць. Загальна її площа дві тисячі квадратних метрів. Порівняно з тим, як жилося школярам і педагогам раніше, нова школа – це справжні хороми.
В нову школу хотілося. В тої, ну вона, ну, все погано було в неї.
А чого погано?
Що, як вам сказати? Ну там е, вона маленька, не було де бігати.
Там на дворі весь час такий туалет, знаєте, ну ви що, весь час холод, знаєте, весь час можна захворіти весь час.
Нова школа, я думаю, дасть нам шлях вперед. Це вже школа двадцять першого століття. Звичайно, що будуть і кращі умови, це буде і технічна база краща. І думаю, що учням буде зручніше в цій школі, зможуть більше побачити, більше дізнатися.
Ще кілька років тому на одній із сесій обласної ради Віктор Шумський оприлюднив звернення громади села Баїв до депутатів щодо завершення будівництва школи. Тоді на утеплення стін і встановлення пластикових вікон виділили з обласного бюджету два з половиною мільйона гривень.
Село Баїв, село велике, значить, дітей є багато. І були незручності в навчанні дітей, тому що частина дітей вчилася в колгоспній конторі, частина дітей вчилася в садочку дитячому. От. А сьогодні, дякуючи цим людям, які тут живуть, дякуючи тим людям, які сприяли, значить, є школа.
Директор школи Олександр Соколов каже, що вже дві тисячі дванадцятого року Баївська школа отримає третій рівень акредитації. Сподівається також, що згодом її називатимуть однією з найкращих у районі.
Збільшиться, відповідно, кількість вчителів, кількість учнів. В планах в нас є прийняти навіть двісті двадцять — двісті сорок учнів, що ми в змозі будемо це зробити.
Будівництво нових шкіл – яскраве свідчення того, що у державі дбають про майбутнє. Чим більше нових шкіл з'являтиметься, тим освіченішим буде нове покоління, а значить і користі принесе суспільству більше.
І сьогодні, значить, і позиція президента нашої держави Віктора Федоровича Януковича, і позиція обласної державної адміністрації, значить, завершити будівництво незавершених об'єктів, які мають виконання вісімдесят — вісімдесят п'ять відсотків.
З державного бюджету були виділені кошти в межах десяти мільйонів. І от ми бачимо, що завершується, чи вже відкриваємо і завершено добудову цієї школи.
Добудовували школу за кошти як державного, так і обласного бюджету. Нині тут є кабінет інформатики, ручної праці, хімії, географії, групи продовженого дня, спальня, їдальня. За словами Бориса Клімчука, історія будівництва Баївської школи дуже нагадує історію становлення української державності.
Оця школа, наша школа, Баївська школа, це двадцятирічна історія, як і нашої України. Крок вперед, два кроки назад. Крок вбік, крок вперед. Але сьогодні школа стоїть.
Радію сьогодні разом з вами. Радію за цю будову чудову, радію за те, що ви вірили в те, що буде таке свято, і докладали теж свої зусилля.
Наступного року у школі з'явиться спортивна зала і майстерні. Для цього знадобиться ще вісім мільйонів гривень.